Скажіть, що входить в гарантію і що воно покриває, що ні?
В гарантію не входять механічні пошкодження. Коротше, гарантія в нас на 2 роки на всі телевізори. І якщо ви, наприклад, побили телевізор, десь там коцнули його, він впав, неправильно взяли, це не входить в гарантію. Не входить. Хоча в нас є, до речі, захист екрану, отак. Якщо докупити ще цю функцію, тоді навіть якщо ви поб'єте телевізор протягом року, ми вам все одно замінюємо телевізор на ідентичний або там на будь-який інший там, з доплатою або без доплати, в залежності, який ви оберете. Що покриває гарантія? Гарантія покриває всі можливі заводські браки, типу там битий піксель, полоска вискочила, засвіт, перестав включатися, перестав іти звук, злетіла прошивка, наприклад, не знаю, ну будь-що, що не стосується механічного пошкодження. Типу, якщо ви телек не поб'єте, то що би з ним не сталося, ну, це буде точно гарантійний випадок. І якщо у вас буде гарантійний випадок, ми оплачуємо доставку в дві сторони і виконуємо гарантійні обов'язки в середньому за 7 днів. Ну, хоча зобов'язуємося протягом 14 днів, але виконуємо за 7 днів. І це, я вам скажу, що в разів так 6 швидше, ніж якщо ви будете відправляти офіціалам, наприклад. І це є одною з наших переваг.